Всім привіт, гості та друзі мого каналу Квіткова душа. Я Тетяна з Полтавщини, і сьогодні, наприкінці серпня, вирішила вам показати, як же виглядає мій квітничок зараз. Літо добігає кінця. От. Були свої урожаї, були свої перемоги. За все я вдячна і Богу, і долі, і життю. Дай Боже усім здоров'я, щастя і швидшого мирного життя на нашій Україні, та й взагалі по всьому світові. Тому що мир – це саме головне, що є в житті, а далі вже залежить від розуму людей, як їм жити. От. <laughs> От так усе виглядає. Портулак після дощику добре розрісся. Моя композиція з білих квітів дещо після жари не дуже так розкішно виглядає, але живеньке. <laughs> От, вискочка ось нові квіточки попускала. Любить вона після дощу оживати. Бачу, любить вона водичку. Зефірантус. От тут на віконечку отака от композиція ще жива. От. Отак. Вербозілля жовтеньке, гарненьке. Троянди другий сезон підряд. Ой, а так конюшина щастя виглядає непогано. Ну, тут у корзині отак. Ой, мені ще донечка тут подарувала ще один вид. Зараз я вам покажу. Зараз, зараз. Ось отакий. Отакий. Такі листочки в нього унікальні. Квітує. От. Тут донечка виписала нові сибірські риси, посадили. От. Тут ось гібіскус розквітає новий. О, скільки тут ще бубочок. От.
Друга хвиля троянд. Хоч спека їх мучила, але, слава Богу, все живе. Друга хвиля гібіскуса, ось скільки бубочок. Ось така невеличка троянда, гарнесенька. От, вейгелочка все літо проквітувала, трудяжечка. Працьовита така. От, що тут у нас далі? Ось помаранчева троянда. І вейгела. От такого кольору, так вона квітне. Дуже подобаються ці кущі, барбарис, так я й не прорідила. <laughs> Ось, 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 після дощику такі в крапельках троянди. Оці дві троянди, вони родичі між собою. От. У них дуже великі квіти, але тримаються день-два. Так, тепер ось красива форма. Розквітли лілії, виписані по розпродажі в флоріумі. Такий час в кінці літа вже вони отквітли, а так як посаджені серед літа в червні, то зараз квітнуть. Так що я задоволена повторною посадкою. І от такі гарні лілії. От така троянда. Дуже люблю цю форму. А ця взагалі порадувала. Друга хвиля. От такий кущик на кожній гілочці по квіточці. От ось новий гібіскус підріс. Тут так гарно виглядає. Конюшина щастя, тому що у неї чотири листочки. От у дикої, як отут, по три листочки. От тому, мабуть, і названо. Ой, малиновий дзвін розходився теж гарний. Керіо по другому кругу буде квітнути. Ну, отак. Це сон трава з новими листочками. Оця троянда довго-довго квітне. Флокс щось хворіє. Антихрущем треба залити. Пролити, вдруг там хрущ під'їдає, він любить їх. Ось такий болотний гібіскус розквітає. Великі в нього квіти. Ось такий.
От. Додались такого ж кольору. Здається, це колір фуксії. Як на мене, як на мій смак, то тут і троянда цього кольору, і гібіскус, все, все під один тон. Задоволена майором. От такий він. Нехай зріють сімена, хоча я ось нова лілійка буде квітнути. Хоча я не люблю того ефекту, але ж треба потерпіти, дочекатися насіння. І високе товариство. Троянда ця взагалі ніби світиться. Зараз похмурненько в нас. Відпочинемо від спеки, від сонечка. Бризкав дощик, свіженько. Ось такий кущик троянд. Повторно ця квітнутиме. І дуже подобаються оці чорнобривці. Оця така, як розмальована. І оцей. От їх небагато. Цей подруга подарувала, цей. І дасть Бог насіння, а воно вже є, треба потрошечку забирати. Хочу цілий рядочок їх. Взагалі подобаються мені чорнобривці, і таке різноманіття їх зараз сортів і кольорів. І от улюблениця квітне в крапельках дощу, ніби в діамантах. Дуже гарна. Вона була слабенька, але вона молодець. Жага до життя її не підвела і радує мене. Така ось червона, оксамитова, всіми улюблена, особливо чоловіками. Чоловіки вважають червоні троянди самими справжніми. <laughs> Це я чула і не раз, і не одна подруга розповідала, що все остальне для більшості це таке. А от червона троянда, видно, традиційно. От. Але я, наприклад, я люблю все. Я люблю все. І в крапинку троянди, і в полосочку, і двоколірні, і трьох, і взагалі. Аби квітло і було здоровеньким. <laughs> Так. Да, спасибі, що пережило все жару і квітує далі. Люблю, люблю я, коли отак жара відчіпається. Це ґрунтопокривний сорт троянди. Отак гілочки лягають, десь підпираються, <laughs> як об забор, паркан. <laughs> Так, барбарисик відходить від сонця, відразу кольори з'являються. От. Це цибулька така, квітне вона перед осінню. Троянда продовжує квітувати. Назарчик, ти вийшов на двір погулять? Так, далі. Далі в мене
А хто торгував?
от отак. Онучок вийшов. Да?
Угу.
Дивися, які зірочки у бабусі розквітли. Ти бачиш?
Угу. А чого він так плететься?
Бо це така плетуча рослинка.
А?
Така, диви, аж куди поплилося, на яку висоту. Ти бачиш?
Угу.
От.
Ось щось воно.
Да. От такий гібіскус.
А якщо листя оце було, воно і листя.
Да, буде звисати, нікуди вже плестись, да?
Ну, ось тебе куди плететься.
Жоржинка. Цю я жоржинку черенкувала, не вірила цьому способу, але досвід показав, що таке може із череночків жоржинки вирости. Зараз я вам покажу, які вони завбільшки виросли. Та вже і маму вони доганяють, але ще не квітували. Ось такий червоний гібіскус. Дуже хотілося, тепер хочеться мені чисто білого. Повторно квітне вейгелочка. Не вейгелочка, <laughs> аквілегія. І ось квітне кане. Кане. От. Жоржинка ця ще другий раз збирається квітувати. Ось теж непоганого кольору. Дуже гарна. А ось оця, чи буря її викрутила, чи щось під'їло. Будемо виясняти. Зараз я вам покажу жоржинку з черенків. От така вона вже завбільшки. Це перше.
Просто відламала череночок невеличкий і у землі покупній, такій розсипчатій, ніжній, проростало. З 5 виросло 2, може б вони і всі вижили, але було холодно.
Папа,
І тому
а де мій сачок?
у машині твій сачок. Ми дістанемо його. От троянда так квітне. Отак. Так все виглядає більш-менш. Більш-менш я задоволена. Ось. Гібіскус треба розсадити, бо вже він поліг і на лілії, і на троянди. Хризантема ось розквітла рання. Це теж донечка подарувала, дякую їй. А, і гібіскус. Це продавчиня казала, що він такий буде низькорослий. Акуратненький, низькорослий. Треба від нього буде все відсаджувати, щоб йому був простір. Бо ось навіть проти айстр <laughs> він дуже маленький. Чимось схожий на ті попередні, але трішки іначе там серединка рожева. Назарчик, не впади з велосипедом, добре? Бо дивись. Обережно. Будь ласочка. Ось такий ще вид чорнобривців. Взагалі подобаються мені такі невеличкі рослини бордюрні. Та й великі подобаються, що там казати. Просто всьому треба знайти своє місце, своє призначення, щоб воно не давило одне одного, не обіжало. Рудбекія була після бурі, тоді впала, а це за цей місяць відросла і вже і розквітла. Ромашки оці я відсаджую окремо, бо якщо їх пустити по всьому, вони просто <laughs> завоюють це все місце і буде тільки для них. От така іще троянда квітне, помаранчева. Потім вона стає ось такою. Цікаво. Кампсис. Ой, це питання, бути йому чи не бути. От така іще троянда цікава. Дуже люблю такі різнокольорові, яскраві.
І мій улюблений очіток. Отак він росте, нічого йому не міша, окрім портулака, який треба <laughs> видалити. І нова лілійка буде квітнути. Заявлено, як будуть повні махрові. Ну, дай Бог. Юку звідсіля викопувала, але з часом вона відросла із залишившихся корінців. Отака вона юка. От. Тут навіть ось 5 буде квіток з нової цибулинки. Одна підсохла. Нічого. Нічого, тут подивитися, які сорти от, будуть. Барбарис відріс. Ну так уже яскраво, гарно. Аж світиться весь.
Ого.
Ну, от так. <laughs> От так. Ну що, махай ручкою моїм підписникам, скажи до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
<laughs> От, всього вам, друзі, найкращого. Доєднуйтеся, кому цікаво садок, у друзі, і будемо приємно спілкуватися. Бажаю вам миру, добра, кріпкого здоров'я і до нових зустрічей. Всього-всього найкращого!